Привіт, друзі! Давно на моєму каналі не було відео на вишивальну тематику, тому виправляюсь і сьогодні покажу вам, що в мене активно вишивається. Це будуть три процеси, вони різні і по техніці, і по тематиці, і я сподіваюся, вам буде цікаво. А зараз перед вами у кадрі не лише мої гарні красуні фіалки і азалія, з якою я, чесно кажучи, намучилася, тому що не знала, як за нею треба, як її треба доглядати. Але і вишивка готова і давно оформлена від Lavender and Lace, здається, мені здається, це не Мірабілія, називається Isabella's Garden. І вона тут не просто так. А що вона тут робить і для чого, я вам розкажу в кінці відео, тож залишайтеся. Ну, а розпочну я із такого набору, який вишивається різними техніками. Це набір від компанії Dimensions, називається він Naptime Bears. Ось так мають виглядати ці ведмедики на подушках. І набір, написано, що це гладь, але тут різноманітні техніки, покажу вам трішки ближче. Можете бачити, тут дуже-дуже різні стібочки, які вишиваються на принтованій тканині. І з того моменту, як ми з вами бачилися, я трішки повишивала ось цей бантик. Одним рожевим кольором повишивала ось цей. Ну, намагаюся якось так вам показати, щоб було нормально видно. Ось такий. І взялася за мордочку цього ведмедика. Спочатку мене трохи збило, збило з пантелику ось таке поєднання кольорів. Тут такий світло-коричневий і, ну, прям ржавий такий колір, теракотовий. Але в міксі вони, в принципі, виглядають непогано. Ось так. Ну і трішки, чесно кажучи, я від нього втомилась. Ну, не те, що навіть втомилась, все ж таки це не хрестики. Я його буду брати під настрій і потихеньку-потихеньку просувати. Я дуже хочу, щоб ця робота в мене була готова, вона була вишита, бо вона надзвичайно красива. Вживу вона ще гарніша, ніж на фото, на прев'ю цього набору. Тому я сподіваюся, що в мене все вийде. І не дуже довго він в мене буде вишиватися, цей набір.
Наступний набір, тим, хто давно підписаний на мій канал, давно відомий, добре відомий, це Victorian Bear Stocking від Dimensions, який я вишиваю, ну, можна сказати, підбором. Тут в основному оригінальні ниточки D M C із залишків моїх наборів, а також підібрані по живим ниткам, ну, наскільки це було можливо. Ось на такому він сьогодні етапі. Я задоволена, як він в мене просувається. Вже в мене вишита ялинка, і ось тут напівхрест. І зараз я займаюся обличчям і головним убором цієї ведмедиці. Ось така краса. Ось така краса в мене виходить. Мені дуже подобається цей набір. Сага значно полегшила, ну просто не передати, наскільки полегшила мені його вишивання. І задоволення, звичайно, набагато більше я тепер отримую від процесу. Ось така краса. Тут в мене ще лишився <clears throat> один відтінок, вірніше два тут відтінки блакитного, які мені треба підібрати або знайти з інших своїх наборів залишки. Ось тут, бачите, шматочок недовишиваний, але я вирішила, що краще я буду просувати далі ті, тими кольорами, які в мене є, ну, а потім повернусь туди. Ну і тим більше так, якби буду вишивати то одне, то інше, не буде мені набридати цей процес. Ну і отак він на сьогодні в мене виглядає. Дуже-дуже-дуже мені подобається. Просто не передати словами наскільки. От, його я настроєна, на, налаштована вишивати, ну, до, до кінця. А чергую я цей процес із ось таким сюжетом. Це набір від D M C. А, такі ведмедики на пляжі, парочка. І його я вишиваю по паперовій схемі, хоча, чесно кажучи, вже навіть була написала Олі Луковій, щоб вона мені зробила перенабір, але якось потім, знаєте, перегоріла, подумала, <laughs> вирішила, що та ладно, вже я його швидше вишию. Тут, в принципі, схема непогана, то вже я просто розбалована. Дивіться, які великі значки. Просто вже сагою розбалована і, звичайно, хочеться максимально полегшити собі процес вишивання. І е, я так взялась, взялась, взялась за неї, вже вишила тут великий досить шматочок. Цікавий процес, легкий, приємний. Тут чотирнадцята аїда, ниточки D M C, схема, ви бачили, яка вона крупна. Єдине, що, дівчатка, хочу вам показати.
Я зрозуміла, що якщо така йде шахматка, або якісь смужки, ну, якісь контрастні от такі речі, бажано вишивати спочатку світлий колір, а потім вже темний. Тому що отут, наприклад, я вишивала отут. Я вишивала, мені здається, ну хоча, ну, коротше кажучи, ось тут виглядає досить охайно. Отут я точно знаю, що я вишивала спочатку темні оці всі відтінки, а потім шпарила просто одним цим світло-рожевим кольором, я вже заповнювала оці всі пустоти. І <clears throat> виходить так, що оцей світло-рожевий, він якби перекрив місцями некрасиво темні хрестики. Десь отут в куточку, десь розщепилася ниточка. І в загальному вигляді, ну, мені не дуже подобається, як це все тепер виглядає. В принципі, якщо не знати, то ну, нічого, нормально. Але я бачу різницю між оцими хрестиками і оцими. Я сумніваюся, що я буду це все перешивати, розпорювати. Ну, просто я для себе зробила на майбутнє такий висновок, що якщо йде от така шахматка, я вишиваю світлі, потім темні. От, ну, а так, в цілому, дуже класний процес. Сподіваюсь, що закінчиться це жахіття в нашій країні, і знову ми зможемо собі спокійно відпочивати там, де ми хочемо, коли ми хочемо, з ким ми хочемо. Да? От, от така приємна робота. І зараз я намагаюся активно її саме просувати. Ну, по-перше, тому що мені не потрібен планшет або телефон, коли я вишиваю. У мене є велика схема, я собі її сюди на магніт вішаю і вишиваю. І хоч по ниточці, хоч по дві, я не залежу від гаджетів. Так? І плюс тут каунт чотирнадцятий, досить такий крупний, швидко вишивається, приємно. От. А коли в мене є натхнення і час, і вільний планшет, ну, це зазвичай, коли я вкладаю дитину спати, то я повертаюсь до цих ведмедиків і по сагі їх вишиваю. Дуже класні, дуже приємні. Ну, а на е, гладдєві такі стібочки і, і іншої техніки, то, звичайно, треба натхнення. І, е, як я вам вже сказала, це по процесам це все. Але, е, як ви вже почули, Ізабелла's Garden, оця дівчинка з такими мильними бульбашками, вона тут не просто так, і я вам зараз дещо покажу. Свого часу, коли я вишивала цю роботу, я дуже хотіла в пару їй вишити і Emma's Garden, сад Еми. Це така ніжна, красива робота, теж з такою ж дівчинкою, яка розташована на двокольоровій основі. Зверху там теж такого якогось молочного світлого кольору тканина, а знизу от така десь смуга темно-синьо-зеленої тканини. <clears throat> Як це робиться? Береться льон, здається, Амстердам Блу він називається в оригіналі по схемі, і опускається в відбілювач. Але, по-перше, в мене не було такого кольору основи, ну, я так розумію, що це десь ось такий, мабуть, він мав би бути. Ні, камера не показує його так, як треба, ну, коротше кажучи, в мене не було такого кольору основи. По-друге, мені було якось жаль її е, псувати відбілювачем, і я звернулася спочатку до Ілоночки Ілки, а вона мені порадила іншу дівчинку Анастасію, і вона мені, Анастасія, е, погодилася пофарбувати тканину. Я, до чого я це веду? Я все ж таки хочу вишити в пару до цієї дівчинки ще Emma's Garden. І ось така краса до мене приїхала. Це мій льон, який був у мене в запасах. Називається, це Belfast, називається Платина колір. Номер не скажу, а назва кольору платиновий, це я точно знаю. І ось такий він, дивіться, він схожий на цю основу, це був Antique White, але мені здається, це тут, тут якби, до речі, не кашель був, а може просто white, ну, коротше кажучи, вони, вони не дуже відрізняються по відтінку, вони будуть в одній, так якби, гамі кольоровій, так? Але знизу, дивіться, як вона мені гарно покрасила, пофарбувала. Ви тільки подивіться, яка це краса. Ось так. Дуже насичений такий синьо-зелений колір. От дійсно він схожий на, а, на хвою синьої, блакитної ялинки. От такий він. І, звичайно, я хочу тепер <laughs> вишивати е, другу дівчинку в компанію до цієї. А, а ну, до речі, хочу порівняти. Ні, це такий більш інший, інший відтінок. Інший.
Цей такий глибший. От, е, і Анастасія мені, крім того, що вона е, прислала, е, прислала мені мою тканину вже пофарбовану, вона ще й е, вислала мені такі гарні листівки. О, господи! Листівки і в подарунок, я взагалі це, чесно кажучи, не очікувала, ось таку тканину. Це льон, який вона сама фарбувала. Дивіться, який гарний колір. Я ще не придумала, ну я, знаєте, так, як конфетку, як цукерку, господи, конфетку. Як цукерку я собі це на саме смачне, на, на кінець залишаю, на пізніше туди. Тому що, ну, з такою тканиною треба щось дуже-дуже гарне а, обрати і вишити на ній. Дуже, дуже красиво. Подивіться. Отож, в моїх, ну, не скажу найближчих планах, але в таких уже не, не дуже віддалених, буде ще й дівчинка з сюжету Lavender and Lace «Сад Еми». От, ну, а поки я хочу обов'язково завершити ці два проєкти. Тобто, ну, знову ж таки, я не люблю планів, я вважаю для себе це безглуздою ідеєю щось планувати, якісь собі рамки ставити в хобі. Але я так собі е, надумала на сьогодні, що я завершу цю роботу, завершу е, мій чобіток чи шкарпетку, і потім візьмусь е, за цей сюжет, е, компаньйон до моєї Ізабели. От, тут антиблік стоїть. Звісно, що це не музейне скло. І, до речі, відмінність, яка в моїй роботі, в тому, що я зробила бекстіч на цих бульбашках, тому що в оригіналі ця робота вишивається на більш темному, на більш темній основі, а в мене вона, бачите, ну, мені здається, що це Antique White, не білосніжний, а такий античний, молочний відтінок льону, але я не впевнена. Ну, тим не менш, якось треба було ці пузирі, ці бульбашки, ну, показати, що вони тут є, так? І я зробила бекстіч на них. Ну що ж, на цьому я буду з вами прощатися. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись на мої хрестики, а я піду, якщо ще час у мене є, трішки повишиваю. Вам гарного настрою, гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних. Тримаємо кулачки за нашу Україну. На все добре, пока.